Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про матч-відповідь 1/16 фіналу Кубка УЄФА 1985-86 Дніпро ПСВ, в якому український клуб під керівництвом тандема тренер Володимир Ємець, начальник команди Геннадій Жиздик вперше в своїй історії зміг подолати клуб європейського екстракласу, лідера чемпіоната Нідерландів і майбутнього гегемона своєї країни на декілька років ПСВ Ейндховен. Сергій Краковський та Геннадій Литовченко – запорука успіху 1985. Про все далі в матеріалі. Погнали! Для Дніпра старт в Кубці УЄФА восени 1985 року став дебютним в цьому турнірі і другим в Єврокубках за крайні два сезони взагалі. Дніпряни вже здорово пошуміли в Кубці чемпіонів, де в березні 1985-го тільки в серії післяматчевих пенальті поступилися дорогою Бордо, де грала третина основного складу збірної Франції, свіжеспеченого чемпіона Європи. На першому етапі Кубка УЄФА Дніпро не помітив східнонімецький Вісмут, якого двічі переміг 3-1 в НДР та 2-1 в Кривому Розі. Далі були бойові 2-2 в Ейндховені з місцевим ПСВ, після чого тренер нідерландської команди Рьокер назвав Дніпро клубом європейського класу і висловив повне захоплення від холоднокровної і не по рокам зрілої гри 21-річного дніпровського форварда Олега Протасова, який відмітився дублем. ПСВ того часу дуже потужна команда, де виблискували гравці збірної Нідерландів, голкіпер Ханс ван Брьокелен, захисники Ерні Брандс, Віллі ван дер Керкхоф, півзахисник Мішель Фальке та нападаючий Рене ван дер Гяйп. Був ще скандально відомий бельгієць Ерік Герец. Плюс два гострих форварда – англієць Роб Макдональд, який, напевно, мав нідерландське громадянство, так як в ту епоху дозволялося випускати на поле одночасно два легіонера, та норвежець Халвар Торесен, який більше всіх краяв дніпровську оборону у першому матчі, і оба забиті голи його безпосередня заслуга. Спочатку м'яч після удару Торесена рикошетом перелетів Краковського, і Макдональд вперше зрівняв рахунок, а потім і сам Халвар перший зіграв на добиванні 2-2.
Отже, Дніпру довелося вирішувати дуже важку задачу в домашньому матчі відповіді, який через закритість для іноземців Дніпропетровська проводився поруч в районному центрі Кривий Ріг. Капітан Дніпра, кращий гравець Союза сезону 1984, 22-річний Геннадій Литовченко перед поєдинком дав інтерв'ю газеті «Совєтський спорт», в якому нарікав на втому в кінці сезону гравців Дніпра, що явно сказалося на результаті першого матчу в Ейндховені, коли не вдалося утримати перемогу після дубля Олега Протасова. Але при цьому Литовченко наголосив, що гостьові 2-2, підсумок придатний. Далі цитую. «Впевнений, що Ейндховен, якому в якійсь мірі втрачати немає чого, в Кривому Розі буде виглядати не менш потужно, ніж в себе на полі. А ми до цього повинні бути готові». І саме капітан взяв на себе гру, коли на самому початку другого тайму обігрався Шуршиним, Борис в падінні відкинув м'яч п'яткою на хід Литовченку, Геннадій увірвався в штрафну ПСВ, на замасі майстерно прибрав суперника і влучно пробив в дальній кут воріт. Ван Брьокелен безсилий, 1-0, 47 хвилина. ПСВ, щоб пройти далі, потрібно було забивати двічі. Що дуже проблематично, враховуючи, який кураж спіймав голкіпер Дніпра Сергій Краковський. Він і в першому таймі непробивною стіною стояв на шляху гравців атаки ПСВ і після перерви також. Недарма ж тренер лідера чемпіоната Нідерландів Ян Рьокер після матча зробив резюме, що, цитую, «Дніпро має в своєму розпорядженні сьогодні висококласних гравців. На мене особисто сильне враження справили Протасов, Литовченко і Краковський. Вашому воротарю, якщо судити по іграм з нами, може бути гарантоване місце в збірній». До речі, Рьокер назвав Дніпровську трійцю, котра саме і викликалася тренером збірної СРСР Едуардом Малафєєвим в стан головної команди країни. Так ось, Краковський був запасним, тому як спартаківця Ріната Дасаєва в 1980-ті з поста номер 1 в збірній подвинути було дуже проблематично і практично неможливо. Але в Дніпрі поки що заміни не було якраз Краковському. Особисто мені дуже подобалася гра цього голкіпера з хвацькими вусами козацькими. Такий собі запорожець на воротах, котрий надійно захищає останній рубіж свого клубу. Гра з ПСВ в Кривому Розі нагадала потрясну гру Краковського в Бордо, коли Сергій ловив все, що летіло в його ворота, в тому числі й пенальті. На цей раз, правда, не дивлячись на жорсткість поєдинку, Бог милував українську команду від 11-метрових. Але Краковський потягнув кулястого з-під поперечини після майстерного удару зі штрафного Ван Роя.
коли м'яч від рукавичок Сергія вдарився в перекладину і знову від голкіпера Дніпра відлетів в поле. Але навіть не дивлячись на класну гру дніпровського голкіпера, гості стопроцентно двічі могли вразити ціль, коли Краковський вже був без сили що зробити. В першому таймі Фальке з паса Торесена явно сплохував в безпосередній близькості від воріт Дніпра, а по перерві і сам Торесен схибив з лінії воротарського майданчика. До речі, норвежець за короткий час тричі протистояв радянським командам. Крім стиків з Дніпром в Кубці УЄФА, це ще і відбірковий матч чемпіоната світу 1986, який збірна СРСР виграла в Москві 1-0 і вийшла в фінальну стадію мексиканського мундіаля. Забігаючи наперед, повідомлю, що з таким ж рахунком виграв і Дніпро, тобто у Торесена залишилися самі неприємні спогади від поїздок за радянську залізну завісу, куди ми, українці, так не хочемо попадати знову. Але не будемо про погане, зараз тільки про позитив і український характер. Поєдинок видався жорстким. Суперники не шкодували друг друга і при першій же можливості на корінні переривали можливі неприємності біля своїх воріт порушеннями правил, що вилилося в 5 попереджень. 3 отримали гравці ПСВ: Локхоф вже на третій хвилині, Ван дер Керкхоф і Макдональд, плюс дніпряни Сергій Башкіров і Володимир Лютий. Лютий, до речі, не встиг появитися на полі замість Олега Тарана, який до перерви двічі мог відкривати рахунок, ледь не забив другий гол. Тільки ось вчасно відгукнувшись на передачу Литовченка в розріз між захисниками, Володимир Лютий хоч і перекинув голкіпера ПСВ, але не влучив у ворота. І хоч ініціативою володіли гості, дніпряни мали ще парочку можливостей закріпити свою перевагу. Спочатку, коли господарі винесли м'яч зі своєї штрафної, в прорив кинувся по правому краю Протасов. Пас на Литовченка, який обігрався в стіночку з Віктором Кузнєцовим, але Геннадій не зумів як слід обробити кулястого в штрафній ПСВ, і небезпека була ліквідована. А потім Лютий перехопив м'яч і вивів Протасова віч-навіч з Ван Брьокеленом. На жаль, Олегу не вдалося перекинути голкіпера збірної Нідерландів, а повторний удар за меж штрафної у Миколи Кудрицького, який вийшов на заміну, пролетів повз ворота. Після поєдинку головний тренер Дніпра Володимир Ємець сказав, цитую: Результат першого матчу 2-2 ще не гарантував нам загальної перемоги. Тому ми і побудували гру в атакуючому стилі. Шкода тільки, що забили всього лише один гол. Ще декілька моментів для взяття воріт ми втратили. Раді, що жеребкування звело нас з Ейндховеном. Це чудова команда, і зустрічі з нею були для нас відмінною школою, яка збагатила команду досвідом міжнародних зустрічей. Доповнюючи наставника Дніпра, додам, дніпряни продемонстрували всій Європі справжній український характер, коли ніяких дрижаків перед міжнародними авторитетами, ніякої боязні перед можливими травмами, коли кожний жертвував особистим здоров'ям ради майбутньої загальної перемоги. Честь їм за це і хвала. ПСВ перемагали Сергій Краковський, Сергій Башкіров, Іван Вишневський, також, до речі, викликався в збірну СРСР, Сергій Пучков, Олександр Лисенко, Борис Шершун, заміна 68 хвилина Микола Кудрицький, Віктор Кузнєцов, Геннадій Литовченко, Олександр Сорокалет, Олег Протасов, Олег Таран, заміна 57 хвилина Володимир Лютий, старший тренер Володимир Ємець, начальник команди Геннадій Жиздик. На жаль, успіх з ПСВ виявився єдиною перемогою Дніпра радянського періоду над європейським топ-клубом, який, розпочинаючи якраз з сезону 1985-86, 4 роки поспіль буде незмінним чемпіоном Нідерландів та ще й виграє Кубок європейських чемпіонів 1987-88. До речі, вболівальники ПСВ тоді стверджували, що будь в складі їх команди лідер і головний бомбардир Рууд Гулліт, зустрічі з Дніпром завершилися б інакше. Хто його знає? В любому випадку потрібно було в майбутній світовій зірці вміти стримувати нерви в грі з Авеніром з Люксембургу, в якому Рууд напсихував на 4 матчі дискваліфікації від УЄФА. Ну а Дніпро в наступному колі Кубка УЄФА під українським мокрим снігом і югославським дощем двічі поступиться хорватам із Хайдука Спліт 0-1 та 0-2. Зато фінішує третім в чемпіонаті СРСР. Потім буде провал сезону 1986, після чого Дніпро повернеться в лідери радянського клубного футболу вже під керівництвом Євгена Кучеревського. Про це вже розповідав російською і ще, напевно, повідаю рідною солов'їною. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!